Всім привіт! Рада вас вітати на моєму YouTube каналі, і сьогодні я б хотіла вам розповісти про книгу «Анатомія. Історія кохання», а також про її другу частину «Безсмертя. Історія кохання». Ось так виглядають ці дві книжечки. Ось перша, ось друга. Спочатку я б хотіла розібрати з вами персонажів, які нам знадобляться для мого короткого переказу цієї книги. Того, щоб для першої книги нам знадобиться запам'ятати всього три основних персонажі: Джек, Гейзел, а також доктор Бічем. Коротко про кожного. Джейк – це у нас викрадач трупів з могил. У нього немає родичів, живе він бідно, і це фактично єдиний його заробіток. Не будемо його засуджувати, бо в 19 сторіччі з роботою було туго. Гейзел – це жінка з привілейованої родини. Вона хоче стати хірургом, але, на жаль, через її стать вона не може нею стати. Це логічно в 19 сторіччі. У неї є мама, тато, молодший брат, і також вона мала старшого брата, який на момент першої книжки вже помер від хвороби, яка називається римська лихоманка. В цій книзі це найнебезпечніша хвороба. Також доктор Бічем – це чоловік, такий типу крутий хірург, онук якогось там також крутого Бічема, який написав крутий посібник з анатомії, яким користуються зараз всі. Також він знає формулу для настоянки безсмертя. І один флакончик цієї настоянки безсмертя він дасть Гейзел в найближчому нашому майбутньому. Тепер перейдемо до самої книги. Хотіла б розпочати свою розповідь про цю книгу з того, що мені вона дуже сподобалась. Я закінчила її читати в минулому місяці, і, напевно, мої емоції все ще до цієї книги не остили. Я до сих пір її просто люблю. Звісно, не так сильно, як книги Джона Гріна, але любов є. Ось. Наша книга починається з того, що Гейзел, яка є нареченою Віконта, а точніше нареченою свого двоюрідного брата, в 19 сторіччі це було нормально. Ось. Вона, гуляючи по вулиці, бачить запрошення на відкриту анатомічну демонстрацію, яку проводить якраз таки доктор Бічем. Звісно, що вона не може піти туди сама, бо це виглядало дивно і, можливо, б її навіть звідти вигнали, оскільки вона жінка. Тому вона просить свого нареченого Бернарда, а вона, до речі, з ним заручена з самого дитинства.
щоб він пішов з нею. І, звісно, ну, типу, це нормально, да? <laughs> Йому взагалі не цікава медицина, нічого з цього. Тому, звісно, що він відмовляється, їй каже, що, типу, ну, ти тютю, ну, що за думки в тебе якісь, різати людей, це ненормально. Ми йому це пробачаємо, ці думки, зненавидіти його ми зможемо трошечки пізніше. Але Гейзел у нас не з таких дівчат, вона робить вигляд, що вона хвора, тому її мама і молодший брат їдуть з маєтку без неї. А оскільки батько в неї служить в воїнському флоті на далекому острові, на момент цієї книги він один з людей, стражів, які охороняють Наполеона. Ось. Тому вона залишається вдома тільки зі своєю служкою, з лакеєм і кухаркою. І ще там парочку служок, але про них нам навіть не скажуть, скоріше за... Да, про них навіть не скажуть, тому я теж не буду про них згадувати. Ось. І оскільки вона залишилася, вважаємо, що сама вдома, звісно, що вона пішла на цю демонстрацію сама. І щоб її не вигнали, вона вирішила зайти останньою і тихенько прошмигнути, поки там доктор Бічем щось розповідає. Але ось їй не повезло. Доктор Бічем не любить, коли його переривають, тому він закриває двері на ключ. А вона вже вирішила, що все, кінцево, вона приїхала. І тут вона зустрічає хлопця, який люб'язно провів її через чорний хід. Цього хлопця нам треба запам'ятати, він сюжетно важливий. Можливо, ви вже навіть зрозуміли, хто цей хлопець, бо я зрозуміла від самого початку. Вона, будучи на тій демонстрації, вона чує, як доктор Бічем об'являє про початок нового курсу для майбутніх хірургів, типу того, де їх навчають анатомії, практики, теорії. Ось, показують, як вони розріжають справжні... <clears throat> Боюсь, що Ютуб мене забанить, якщо я буду використовувати такі слова. І, звісно, що вона не може туди піти, оскільки вона жінка, тому вона переодягається в одяг свого покійного брата і йде на ці курси. Звісно ж, спустя 2-3 тижні люди дізнаються, що вона жінка, і її з цих курсів виганяють. Вона прийшла, потім вона прийде до Бічема і скаже, що «Гей, я ж така крута, я так старалася, така розумна, будь ласочка, сонечко, можна мене якось записати на ці свої курси?» Він сказав, що ні, sorry, не можна. Але сказав, що якщо вона буде вчитись сама і здасть цей фінальний екзамен, тест на те, щоб стати хірургом. Ну, точніше, просто лікаркою стати. Не обов'язково людей чик-чикать. Якщо вона це здасть, то доктор Бічем дозволить абсолютно всім жінкам бути присутніми на його медицинських лекціях. Лікарських, медицинських, неважливо. Просто на його лекціях він дозволить бути присутнім всім бажаючим жінкам. І дозволить їм проходити екзамен. Вона вирішила, що окей, вона почне готуватися, але, звісно, не маючи перед собою реального тіла людини, вона тяжко вивчить всю цю практику, тому вона знайомиться з Джейком, тим хлопцем, який провів її через чорний хід, який буде діставати для неї людей, <laughs> які вже не живі. Як важко все цензурити. Тому ось він для неї буде діставати людей. Він привіз їй одне тіло. Важко, як важко цензурити. Він привіз їй одне тіло, після чого він сказав, що він більше не може цим займатися, бо його напарник зник, а одному це важко, потрібно, щоб хтось стояв на шухері, такий типу, гей, там хтось іде, і щоб вони встигли сховатися. Але Гейзел у нас не такуся, вона підходить така: тоді я буду стояти з тобою, тому що мені ці тіла треба, мені треба стати відомою докторкою. Звісно, що він такого не чекав, але зрештою він погоджується на цю авантюру, я б не погодилася, але ну, це ж історія кохання. Чого ми ще чекали від історії кохання? Він погодився, і ось вони вже вдвох виривають тіло. Перше тіло в них вийшло доставити до лабораторії Гейзел, а з другим трапився trouble, тому що поруч проходили якісь люди, тому їм довелося сховатися у свіжо викопаній ямі. Ми всі розуміємо, якій ямі, де вони сиділи так дуже близенько один до одного, так романтичненько, скажімо так. І, звісно ж, між ними спалахнула пристрасть, тому що, ну, у тебе вибір між чоловіком, який не підтримує абсолютно жодне з твоїх захоплень, і людиною, яка допомагає тобі рити мертві тіла. Ну, кого ж ти обереш? Звісно, Джека. Вони цілуються в цій могилі, засинають разом, потім їх зранку знаходить священник, думає, що вони демони, вони від нього тікають і, ну, без проблем повертаються додому.
Звісно, ну, як без проблем, без тіла, але живі, здорові і неушкоджені. Це важливо. Оскільки в неї немає над чим тренуватись, то вона поліпшує свої практичні, не практичні, а теоретичні знання. І в той же час вона вирішила відкрити на першому поверсі свого багатого маєтку лікарню для бідних, які не хочуть лікуватися в безплатній лікарні, бо там, скоріше за все, їх не вилікують, а вб'ють. Тому вони туди не йдуть, і вона вирішила стати такою докторкою, яка буде лікувати їх за безплатно. Що в неї дуже добре виходить, вона їх лікує, її всі люблять, вона стає такою знаменитою. Ось. І тут Джек просто випадково якось так зник, прямо перед її важливими екзаменами. Але вона вирішила, що вона краще буде готуватись до екзаменів і не буде звертати увагу на те, що Джек зник, хоча, нагадую, він її любовний інтерес. Але, окей, всі ми робимо нелогічні дії. І ось день екзамену. Можна подумати, що ти готувалась до нього і ти приїхала в місто проведення екзамену за годину. Напевно, ти прийдеш на те місце і будеш годину там сидіти, щоб 100% не пропустити екзамен. Але, звісно ж, ні, вона бачить доктора Бічема, іде за ним, щоб прослідкувати, що він таке робить, куди він іде. І так виявилось, що доктор Бічем проводить незаконні операції на людях, чикаючи біднякам якісь частини тіла, а потім причіпляючи їх багатим людям, які йому за це платять. Бідняки, звісно ж, не покидають цей світ, да? Угу. Машуть нам ручку, кажуть bye-bye. Тому це незаконно взагалі-то. І Гейзел хотіла його зупинити, і звісно, що в неї не виходить, тому що ти слабка жінка, а він сильний чоловік. Як несподівано, що в тебе нічого не вийшло. Але тут на сцену з'являється Джейк. Ну, звісно ж, ми його не очікували, але він з'явився, як неочікувано. Він з'являється, і Бічем вже хоче його також чик-чикнути, щоб він потім помахав нам ручкою. Але оскільки він любовний інтерес Гейзел, то вона його рятує. Звісно, не 100% рятує його ножичком все-таки. Так от, підрізав. Тому це був не 100% порятунок, але він залишився живим. І, звісно, вона притащила його до будинку свого нареченого, сказала йому, що він допомагав їй, дістаючи для неї тіла. Угу.
Її наречений вирішив піти до констаблю, нажалітися на цього Джейкоба і, ну, типу, не знаю, яка була його мотивація, але на цьому моменті можете ненавидіти його. Дозволяю, даю вам 30 секунд на те, щоб ви обробили інформацію, можете його ненавидіти. Звісно, що констабль забирає Джейкоба, тому що її наречений віконт, і вони не можуть не послухатися віконта. Гейзел іде до Бічема сказати, типу, який ти погана людина, псуєш всім життя, краще б ти там, да, поганий ти, дуже поганий, не люблю тебе, не буду любити, все, фу-фу-фу-фу-фу-фу. Доктор Бічем каже, що вона, типу, розумна, крута, вся така фантастична, дає їй флакончик безсмертя, і тут ми дізнаємось, що Бічем безсмертний. Ти його ножичком чик-чикаєш, ручкою йому чик-чикаєш, пальчик йому чик-чикаєш, а він все одно залишається живим. Він дає цей флакончик Гейзу зі словами, можливо, за 200 або за 100 років бути жінкою-хірургом стане нормально, тому випий це, щоб у тебе був шанс застати ці часи. Вона віддає цей флакончик Джеку, тому що йому цей флакончик потрібніше. Він його приймає, і книжка закінчується на тому, що Гейзел приходить повідомлення, записка від незнайомця. Всі ми знаємо, що це за незнайомець, який пише, що чекає на неї в Америці. Ось на цьому сюжет першої книги дуже на цікавому моменті закінчився. Тому перейдемо одразу до другої. Проходить декілька місяців, від нашого Джейка взагалі жодних, ну, нічого, немає про нього інформації слова зовсім, ну, де Джейкоб. Але Гейзел вирішила жити далі. Вона продовжує лікувати людей у себе вдома і почала писати свій медицинський трактат, щоб потім його видати. І люди також могли вчитися по її трактату, добувати якісь теоретичні знання. Оскільки вона паралельно лікує людей, в один вечір до неї приходить жінка, яка вирішила, вагітна жінка, яка вирішила сказати папа своїй дитинці за допомогою травок, чаїв і всяких таких чарівних речей. І в неї вийшло, але, на жаль, жінка також може сказати папа і піти за своєю дитинкою. Боже, як це дивно звучить. Але нічого не поробиш. Цензура, цензура.
Ось, і вона вирішила, ну, що треба допомогти цій жінці, хоча це було незаконно, це в їх світі це вважається за повноцінне 100% чик-чикання. Будемо називати це чик-чиканням. Тому, але вона вирішила, що, ну, я допоможу цій жінці, і вона про мене нічого не скаже. Хоча жінка не назвала ім'я, де живе, взагалі нічого не назвала, вона вирішила назвати її Мері. Дала їй таке ім'я. Ось вона цій жінці допомогла, відпустила її і почала жити собі спокійно, писати свій трактат, жити, радіти життю, так сказати. Ось один вечір вона вирішила піти на світський заход до своєї подружки, яка її запросила. І там до неї підходить констабль і каже, що її звинувачено у чик-чиканні дитини. І на що вона каже, що, ну, люди, я лікую людей, у мене багато вилікуваних людей, ну як я можу їх... Так. На що він відповідає, на що констабль каже, що типу мені все одно, ти пройдеш зі мною і будеш сидіти, а потім тебе чик-чикнуть. Боже, як важко, одне і те ж саме слово. Окей, її планували чик-чикнути. Ось вона сидить декілька тижнів, їсть тільки 2 рази в день, шматок хліба і воду. Я б померла на другий день, бо, ну, там немає інтернету, немає телефону, немає нічого. Ти просто дивишся в стіну. Напевно, там, не пам'ятаю точно, але там, можливо, навіть світла не було. Тобто, ну, фу. Вона попросила написати записки, 3 записки своїм мамі, татові і ще комусь, не пам'ятаю, кому була третя записка, скоріше за все, її колишньому нареченому, тому що, оскільки її наречений зробив дуже погану річ, вона відмовила з ним контактувати, він довго не думав, обрав іншу жінку, і вони з ним одружилися, тому колишній її наречений. Скоріше за, да, він же ж її кузен, тому вона вирішила відправити і йому. Але записки їй написати дали, а відправити їх їй не дали. Ну, вони, типу, забрали записки, але не відправили їх. І ось на суді слухання приходить ця жінка, яка подала на неї в суд. Здогадайтеся, хто це був? 3, 2, 1. Мері! Звісно, Мері! Ну, хто ж це ще міг бути? Ось, вона все підтверджує, що Гейзел допомогла їй чик-чикнути дитину, хоча насправді Гейзел врятувала їй життя, і дитина вже була чик-чикнута.
Ось, але Гейзел прирікають до чик-чикання. І в день, коли її повинні були відправити на тот світ, ось ще один синонім нарешті знайшовся в моїй голові. Так от, коли її повинні були відправити на тот світ, за нею приходить якийсь чоловік і каже, що вона поїде з ним до Лондона. На питання, хто ти, навіщо, ну як, ти, ну серйозно, мене тут повинні відправити на той світ за братиком моїм старшим, ти тут що робиш? А він їй відповідає, що sorry, але ти поїдеш зі мною до Лондона. І вона їде з ним до Лондона, де і по дорозі дізнається, що кронпринцеса Шарлотта занедужала, не пускає до себе жодних докторів, не пускає до себе абсолютно нікого. І каже, що в неї болить голова, живіт, температурка, ось, а все як треба. Звісно, що її, як жінку лікаря, вирішили викликати до принцеси, можливо, принцеса довіриться цій лікарці, ніж старим людям. Я б також довіряла жінці лікарці більше, якщо чесно. <clears throat> І Гейзел приїжджає, і спочатку вона 3 дні сидить, чекає, поки принцеса її пустить, поки принцеса їй хоч якось довіриться, бо вона не може зайти до особи королівської крові зі словами «Я вас одивлюся, погнали». Ні, вона так зробити не може, бо їй миттєво зроблять те, що не зробили вдома. Так от, тому вона чекає. І ось один раз принцеса її пустила, але не дозволила до себе торкатися. На що Гейзел вже така, типу, ну, хоч якийсь прогрес. Потім вона приходила до принцеси другий раз та дозволила їй себе торкнутися, але все одно Гейзел не зрозуміла, що сталося з принцесою. На третій раз Гейзел до неї прийшла, і вона здогадалася, що принцеса симулює, що було правильною відповіддю. Паралельно з цим наша Гейзел знайомиться з лікарем короля, який зійшов з розуму. Ось вона знайомиться з лікарем короля. Я вже не пам'ятаю, чесно, як його звуть, і в них там буде типу любовна лінія. Гейзел буде мітатись між цим лікарем і між Джеком. Да, спойлер, Джек живий. Вона з ним знайомиться, він дає їй скальпелі і всі потрібні для докторів речі, тому що їй навіть не дали свої речі зібрати, щоб вона могла поїхати.
Її служка передала її трактат, який вона пише, тому паралельно з цим вона працює, крутить мутки і пише трактат. Ну, я б так не змогла, ви що, я не можу утримати думку до кінця, це важко для мене, тут треба на трьох речах сконцентруватися. Важко, тяжко. І тут їй приходить запрошення до таємничого товариства, яке вона, звісно, відповідає, приходить до них, дізнається, що це товариство створило елексир, ну, настоянку безсмертя. Типу, якщо ти його вип'єш, то ти будеш жити вічно. Вона до них приходить, показує, що вона дуже крута лікарка, вони пропонують їй цей еліксир, на що вона відповідає, що я подумаю, бо вона не може жити вічність без Джейка. І тут в її житті з'являється Джейк, вона його зустріла на балу. І Джейку вона каже, типу, стой, не йди, де ти був весь цей час? Я тебе дарувала тобі життя, де ти був, ти мене кинув. На що Джейк їй каже, що, типу, тобі краще мене забути. Ось вона каже, що я не можу тебе забути, давай зустрінемось завтра вранці у мене вдома. Він каже, добре, я прийду на світанку. Приходить він до неї на світанку, розповідає свою історію, що після того, як його чик-чикнули, він залишився живий, втік з міста, сів на корабель. На цей корабель напали пірати, після чого його викинуло за борт, але він залишився живим, його підібрав інший корабель, де він там якось відслужився перед головним ну не головним, просто капітаном корабля, за що його взяли, і всі чекають від нього, що він піде на службу, хоча він не хоче, і далі такі речі. І звісно, що Гейзел каже, ну, ми зустрілися знову, типу, це казково, чудово, давай ти підеш зі мною завтра на зустріч цього таємного товариства, вони також безсмертні, як ти, ну, ви з ними потоваришуєте, типу. Вони туди приходять, вони мило сидять, спілкуються, і тут в один момент Джейка просто клинить, він іде, каже, що забудь мене, як я можу жити і дивитися, як ти постарієш, помреш, а мені доведеться жити далі, тому тут, типу, я так не можу, це важко для мене, ти мене не розумієш, все, бувай. І іде. Наша Люба Гейзел дуже розчарована цим, але, ну, типу, треба продовжувати працювати, або хоча б робити вигляд, що вона працює, бо вона не може повернутися, бо її там миттєво чик-чикнуть. Тому вона паралельно допомагає доктору короля вилікувати, ну, типу, цього короля, який з'їхав з глузду. Насправді він не з'їхав з глузду, насправді це Спори плісняви і миш'як зробили таку дуже небезпечну комбінацію, завдяки якій у короля дуже впало самопочуття, він себе погано почуває і взагалі, ну, не при своєму розумі через цей миш'як і плісняву. Да, це наштовхнуло мене на думки, що я краще не буду контактувати з пліснявою ніколи. І звісно, що вона, ну, її хвалить, типу, яка ти молодець, а цей лікар закохується в неї ще більше, ось всі вже, ну, її принцеса і служка принцеси такі, типу, ой, ви там одружитесь, так весело, так круто, він тебе 100% запропонує своє серце. А Гейзел думає тільки про Джейка, ну, тому що Джейк нас взагалі-то нагадує основний любовний інтерес головної героїні, і він, ну, не поміняється до кінця книги, скажімо так. Ось, і тут, коли наша Гейзел пішла гуляти по вулиці, вона побачила собачку принцеси Шарлотти і вирішила віднести її до Шарлотти. А де вона бачить таку цікаву картину, як служка принцеси і принцеса топлес обіймаються і цілуються. Ось. А це такий маленький секретик принцески, але вона каже, що, типу, не бери всерйоз, я повинна буду одружитись на якомусь там принці, <clears throat> моя служка одружиться на якомусь там крутому воякові, у нас там все закінчиться, ось депресія і так далі. Але Гейзел придумає ідеальний план. А що як їм вдвом зробити вигляд, ніби принцеса сказала папа, пішла в мир иной і втекти разом на кораблі. Що вони, цей план, до речі, воплощають життя. Паралельно з цим наш лікар короля освічується в своєму коханні Гейзел, на що Гейзел йому відмовляє, тому що, ну, чел, у неї є Джейкоб, ти, можливо, про нього не знаєш, не знаєш, хто він, але у неї є Джейкоб, тому sorry. Тут не звідки просто з'являється наш улюблений Бічем, який нам все псує. Ну, а як все псує? Каже, що, типу, я не помер, немає проти настоянки від безсмертя, тому або ти вип'єш цю настоянку безсмертя і будеш жити разом з Джеком, або, ну, вам доведеться розійтися. Тому, звісно, що вона випиває настоянку, йде до Джека, така, типу, Джек, я тепер безсмертна, будемо жити нашу вічність вдвох, так романтично, так чудово. Він її освічується в коханні, пропонує вийти за неї заміж, <laughs> за нього заміж, вона погоджується і Happy end. Ну, коротше, да, такий ось у нас хеппі-енд. Все закінчується тим, що вони також відпливають на кораблі в Америку, де наша люба Ейзел зможе дописати свій трактат і подаватися в якісь чудові наукові заклади, і взагалі життя в них покращиться, бо в Джейка буде добре оплачувана легальна робота, вони будуть разом любити один одного, підтримувати і да. А на цьому все. Дуже дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. І всім па-па!